Вітаю, друзі! Сьогодні я приніс вам справжнє морське диво – Валонію пузату. Вид зелених водоростей роду Валонія родини Валонієві. Водорість має дзеркально блискучу поверхню, через що вона виглядає як маленька зелена перлина у воді. Її колір варіюється від трав'янистого до темно-зеленого чи навіть синьо-сріблястого, залежно від освітлення та кількості хлоропластів. В англомовних тропічних і субтропічних районах, де вона поширена, Валонія має назву «очі моряка». Подейкують, що таке наймення пов'язане з віруваннями жителів прибережних містечок. Знаходячи на узбережжі винесені штормом Валонії, люди вірили, буцімто море, забираючи їхніх рідних до своїх глибин, милостиво повертає очі загиблих на рідні береги. І хоча документальних підтверджень існуванню цієї легенди немає, але можна припустити, що це цілком логічно. Валонія дійсно має круглу або овальну форму, гладеньку блискучу поверхню і чимось нагадує очні яблука. Та це не всі цікаві факти про водорість бульбашку. Валонія пузата – один із найбільших одноклітинних організмів у світі. Так, це одна клітина, яка може сягати розмірів до 4-5 сантиметрів у діаметрі. Та хоча це і одноклітинний організм, він містить багато ядер і хлоропластів, що розподілені в тонкому шарі цитоплазми навколо великої центральної вакуолі. На відміну від багатьох інших організмів, мембрана валонії пузатої не має водних капілярних пор. Вода надходить у клітину шляхом звичайної дифузії. Завдяки своїм великим розмірам і простій структурі водорість бульбашка активно використовується в дослідженнях транспорту речовин через біологічні мембрани. Та попри неймовірний вигляд, серед акваріумістів валонія вважається шкідником. Вона може швидко розмножуватися і витісняти інші організми, створюючи загрозу для замкненої екосистеми акваріуму.
Така ось чергова унікальна вигадка природи. Дивовижний організм, що поєднує простоту одноклітинної будови з неймовірними механізмами адаптації до середовища. Ну а я за традицією нагадую, що світ буквально сповнений дивами. Тож до нової зустрічі і до нової захопливої історії. Побачимося!